Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Доброго здоров'я всім! Гарного настрою, посмішок і цікавих історій на весь день. А я хочу з вами поділитися цікавою історією про синочка Вовчика та його матусю.
Ранок у лісі, аж раптом десь загриміло. На кухні пригорнулись одне до одного вовчиця мама і вовченя Василько. Мамо, мені страшно. Мені теж. Але коли ти поряд зі мною, мені стає значно легше. Ми не можемо впливати на геть усе, що відбувається. Але давай робити те, що в наших силах. Ну, щоб не так страшно було. А що саме? Ну, наприклад,
Запропонувала мама пограти в ігри. І першою грою було, з чого цей предмет зроблено. Вона називала предмет, а синку треба було сказати, з чого цей предмет зроблено. Тож допоможемо йому. Скажи, з чого зроблено ці предмети? Посуд з чого зроблено? З глини. А цей посуд з чого зроблено? Із скла. З чого зроблено ці предмети? З дерева. З чого зроблено ці предмети? З металу. А ці цікаві предмети з чого зроблено? З гуми. А впізнали? З чого зроблено ці предмети? З пластмаса. З чого зроблено ці предмети? Певно, ви здогадались. З паперу. А ці речі з чого зроблено?
З тканини.
Тож тепер ставало їм веселіше, і було дуже цікаво синку грати в різні ігри. То він попросив ще пограти в якусь гру. І вони придумали гру «Скажи навпаки».
Я називаю, що на картинці зображено, а ти говориш протилежне за значенням. Гіркий, солодкий, молодий, старий, дівчинка, хлопчик, холодний, гарячий, швидкий, повільний, низький, високий.
Звірам удвох було дуже весело. То мама запропонувала ще одну цікаву гру – загадку добавлянку. Тож підскажемо синку правильну відповідь.
Загадки добавлянки. Дикі тварини, тож будьте уважні. Ходить хмуро між дубами, хижо клацає зубами, зачаївся ось. Примовк, грізний звір цей зветься. Лисиця? Ведмідь чи вовк? Вовк, звісно, вовк. Чому песик так гарчить? Півень злякано кричить. Кури, гуси, уся птиця, всі злякалися. Кого? Вовка? Лисицю? Лисицю. Влітку лісом він гуляв, досхочу малини мав. А як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Здогадались дітки вмить. Звіра звуть того Їжачок чи ведмідь? Ведмідь.
В нас живуть багато емоцій: злість, сум, здивування і навіть страх. Але ми з вами найголовніші над ними.
Тато має захищати наш ліс. Він сильний та мудрий. Думками та серцем він весь час буде з нами, не сумнівайся.
Але я хочу з татом.
Я теж хочу. Проте найсильніші мешканці нашого лісу мусять оберігати наш край. Лише герої можуть це робити.
То наш тато герой?
Так, наш тато герой.
Мамо, а йому не буде тут страшно?
Звісно, йому може бути страшно, та захищати наш дім треба, навіть коли страшно і не хочеться. Це називається відвага.
А якщо мені дуже страшно, то я не відважний.
Ну що ти, Васильку? Відвага – це вміння щодня долати свій страх.
Добре, мамо. Мені страшно, я ж герой, я теж герой.
Так, це правда. У кожному з нас набагато більше відваги, ніж нам здається. І пам'ятай, що герої теж відчувають різні емоції. Вони плачуть, коли хочеться плакати. А коли хочеться сміятись, сміються. Так, і можна навіть голосно.
А коли, а коли хочеться, щоб мене обняли?
Тоді просто скажи про це тому, хто поряд. Посміхнувшись, Василько міцно притиснувся до мами.
Страх, що живе в нас, ми можемо змінити до ось такого маленького розміру, якщо будемо співати пісню або рухатись. Тож рухаємось.
Акулятко, туруру-туру, акулятко, туруру-туру, акулятко, туруру-туру, акулятко.
Мама акула, туруру-туру, мама акула, туруру-туру, мама акула, туруру-туру, мама акула.
Тато акула, туруру-туру, тато акула, туруру-туру, тато акула, туруру-туру, тато акула.
Бабуся акула, туруру-туру, бабуся акула, туруру-туру, бабуся акула, туруру-туру, бабуся акула.
Дідуся акула, туруру-туру, дідуся акула, туруру-туру, дідуся акула, туруру-туру, дідуся акула.
Полювати, туруру-туру, полювати, туруру-туру, полювати.
Туруру-туру, полювати. Тікай, хто може, туруру-туру, тікай, хто може, туруру-туру, тікай, хто може, туруру-туру, тікай, хто може. Ми в безпеці, туруру-туру, ми в безпеці, туруру-туру, ми в безпеці, туруру-туру, ми в безпеці. Ось і все, туруру-туру, ось і все, туруру-туру, ось і все, туруру-туру, ось і все.
Відвага – це вміння долати свій страх. Сьогодні ви навчились долати свій страх через ігри. Ви грали в гру «Назви, з чого зроблено оточуючі предмети», казали навпаки, а ще відгадували загадки, а потім рухались. То всім цим ми можемо долати страхи. Ви великі молодці, розумники. А я з вами прощаюсь. На сьогодні до побачення. Буду чекати нашої зустрічі, друзі. Будьте здорові. До побачення.